Оу, доброго дня, шановні вболівальники. Дуель, е, дуель дублю бомбардирів, якщо так можна висловитися. От в атаці, яка шикарна передача, що це гол чи ні? Як, як не забиває, шикарний момент у... Зберігає Семенюк. Семенюк кидає по бровці собі, але за оборонець УТК від простоти туди подалі на Єжиченка. Єжиченко опиняється з м'ячем. Єжиченко, він пробиває з лівої ноги і забиває. Єжиченко відкриває рахунок капітану УТК у нашому протистоянні. Не було ніякого порушення правил. І ми вітаємо УТК з першим голом у цьому матчі, який залітає у ворота Росави на дев'ятій хвилині. Дуже швидко УТК відкриває цей рахунок. Ну, я не знаю, як прокоментувати цей гол, адже насправді це був просто винос банальний від захисника вперед, де було двоє центральних оборонців опонент. Ще одне вкидання з лівого флангу. Високо і сильно Зоря виграє другий поверх, Халиченко на місці. Подача висока, хороша подача. На виході грає воротар Цехуліч. Підвисіцький на підбиранні пробиває, мінусує когось Підвисіцький. Атакують. Вкидання з правого флангу для Росави, штрафний майданчик. Безродний. На підбирання набіг його партнер. Це Рома Коломієць. Пробиває Коломієць вище воріт. Ох, проходить. Нарешті є вільна зона у футболістів УТК. Лівим флангом несеться. Подає подачка. В центр штрафного майданчика тепер полетіло. Чебиряк зіграв на підбиранні Лісовий. Є біля нього Єжиченко, знаходить він. Єжиченко з лівої туди і просто в напрямку воріт. І м'яч опускається на сітку. Стандарти, тому що на нього ціляться всі партнери. Але не цього разу. О, пові... <laughs> простір у Підвисіцького. Це цікаво. Четверо захисників УТК вже повернулись. Віталій пробиває по воротах. Що й ліги. Єжиченко. Шикарно. Проходить воно туди, партнери набігають. чотири в чотири. Удар по воротах, ближня стійка. Іщенко тащить рикошет. Брейкданс і м'яч вилітає зі штрафного майданчика своєї команди вже не вперше, мабуть, вп'яте. Віталій Підвисіцький з правого флангу, прострілюючи, б'є Черненко! Не забиває Максим Черненко. Е, специфічне і неординарне, так його назву. Горбань. На підбиранні Горбань м'яко Підвисіцький. Та бив дотик Віталій, нащо ж той другий дотик, уже всі повернулись. Така, і тим паче така в атаці Дашко на лівому фланзі під праву ногу підбирає. Ух, це так він на зам... Ша! Ну, це... Я... Вау, я не... Слів... Слова закінчились у мене. Пилипець, Марк два замахи, просто розфінтив, дивимось на повторі.
Перший пропустили, але другого прибираєш. Куди він пас давав? Що він? Ай, ну бий же, два метри до воріт Іщенко і Євгеній Цибулько. На флангах йому допомагають Ярослав Кравець і Михайло Пронька. Вставай, вставай, показує Цибулько Горбаню. Хотів пенальті, а у нас Зоря проти Іщенка забіг. Хто перший? Зоря перша, але Іщенко, правильна позиція. Перекрив він, перекрив Іщенко Зорі на стадіоні Центральний. Це було місяць тому. Кубок Героїв З С У. Горбань з лівої ноги. Такий типу наклбол. Пішло вкидання за боковою. Їжаченко з м'ячем. Розвертається Їжаченко. Прострілює штрафний майданчик на підбиранні Дегтяренко. І це пенальті для У Т К. Так, було дуже, дуже сильно чутно було, як м'яч влучив у руку Чорнова. Твердух. Розганяється Твердух проти Іщенка. Твердух на паузі. Це що? Рікардіньо? Клас. Твердух забиває. У Т К попереду два нуль, друзі. два нуль у нашому протистоянні. Гості вже збільшують відрив, і для Росави це буде набагато складніше відіграти. два нуль це вже такий гандикап, який одним м'ячем не відіграєш, да? Такі цитати Джейсона Стетхема. <laughs> Хороший пенальті, справді. Твердух, клас. З руки йде. Впав він. Черненко подає кутовий, пробиває Шкондін головою над воротами, м'яч пролітає. Коломієць. Коломієць легко проходить суперника, немає фолу. Їжаченко підчепив Коломійця, але гру можна продовжувати. Удар головою, поперечина! Чебиряк на підбиранні, Чебиряк лізе, проходить, Чебиряк б'є, Чебиряк, відскок Підвисіцький. Що це за удар через себе, якийсь фантастичний. Приймає спиною до воріт Гриб, тримає м'яч, зберігає. Непогано, подача з лівої ноги в штрафний майданчик, Черненко вистрибує, Нікішов на підбирання, але тут Гриб, ну типу офсайд, да, да, це офсайд, це положення поза грою. Гриб забиває з двох метрів, але це було положення поза грою. Чебиряк. Трибуни йому радять пробити. Чебиряк, дріблінг від центрального захисника, що це? Ай, це міг бути асист. Шикарно. Пас на Гриба. І на цьому епізоді.